Так, наступна наша точка — це Раки Ніко. Я думаю, що багатьом відома точки, хто любить, полюбляє раки. Пішли знімемося з ними інтерв'ю. Ух ти. Добрий день.
Добрий день.
Ходимо, знімаємо TikTok.
Ой, боже мой, я знала, що ви коли к нам придете.
Да? Що, розповідайте, що у вас тут є?
У нас є раки різних розмірів.
Ага.
У нас є холодильник з креветками, з лобстерами.
Добрий день. Ну от, от раки, у вас раки Ніко. Це ви самі їх вирощуєте чи десь закупаєте?
Це озерний рак, це ми закупаємо.
А, ну, тобто їх вирощують, і скільки взагалі от там виростає рак, росте, не знаю, там, знаєте таку інформацію, не знаєте?
Е, рак росте довго, він росте протягом п'яти років. Це до середнього розміру, а великий до, до, десь до, до двадцяти років.
Ну, ну, в смысле, подожди, от, оцей рак, оцей тисяча дев'ятсот гривень, це він скільки йому років?
Так. Ну, десь до двадцяти років йому може бути.
До двадцяти років йому може бути?
Так, так, він довго росте.
Угу.
Маленький рак,
А де, де вони беруть стільки багато раків взагалі, от там, де вирощують? Ну, як це...
а вам все розповідати треба, так?
Ну, просто інтересно, ну, реально росте рак п'ять років, і оце ж, виходить, скільки у них повинно бути раків, да, щоб вони так виросли.
Ну, це секрет фірми. Це озерні раки.
Я понял. А далеко, далеко вообще озеро?
Ізмаїл, Одеська область.
Ізмаїл? А, Одеська область.
У нас є маленькі ось тут.
А великий об'єм в день продає раків?
По-різному, коли як.
Ну, бо я бачив ваші сторінки там десь в Інстаграмі, по-моєму, в TikTok же теж ведете, да, по-моєму?
Так, в Тіктокі є вихідні, більш, більш, ну, більше продаємо, будні ні.
Ну, а взагалі через от, Інстаграм, TikTok продається? Люди замовляють?
Ну, Тікток, так собі, Інстаграм в основному у нас, Телеграм, Вайбер група.
Угу. Бо, до речі, я хотів ще про нас розповісти. Ми займаємося піца, роли, суші, доставочка.
Так, я, я слідкую за вами.
Да. От візитівки звичайні закінчились, тому вам достається сертифікат на п'ятсот гривень.
Добре, велике дякую.
Там можна зробити замовлення, да, і отримати ще додаткове замовлення.
Давайте ми з вами обміняємось.
Давайте.
Ми вам отакий сертифікат дамо.
В смысле, на три тисячі гривень? Ну давайте, дякую.
Давайте, давайте, ну давайте на три тисячі за рекламу.
Ого, дякую вам велике. А що я можу, допустим, на три тисячі, це скільки мені треба доплатити?
На цю суму ви можете зробити замовлення.
Ага.
Даєте нам сертифікат, ми даємо вам товар на три тисячі гривень.
І все?
І все, ви нам повертаєте сертифікат і все.
Обалдеть. Вот это получается. Це получается, грубо говоря, ви мені дали три тисячі гривень, да? Це я можу три, три кілограма раків взяти.
Так, за рекламу. <laughs> Можете взяти.
Ну не зараз, да? Може я трошки пізніше прийти.
Коли вам буде зручно.
Ага, ну дякую вам велике. Дуже приємно, неочікувано.
І вам дякую.
І побільше вам клієнтів, щоб все у вас було добре.
Дякую, вам теж, вам, вам також.
Все.
Добрий день. Зараз, одну хвилину.
Отак от, бачите?
Женя, вийди, будь ласка.